Привіт! Це урок для людей, які тільки починають своє знайомство з практикою хатха-йоги і хочуть опанувати базові асани. Тому в цьому уроці я запропоную вам прості, доступні для більшості людей положення тіла у просторі асани. Отож, починаємо ми практику завжди з налаштування. І для цього нам потрібно знайти тихе, затишне місце, де вас ніхто не буде відволікати, сісти на підлогу, це може бути положення з хрещеними ногами, як в мене. Якщо вам в цьому положенні незручно, ви відчуваєте, що спина втомлюється, тоді ви можете взяти подушку або такий спеціальний блок для йоги і сісти на неї. Тоді ваш таз буде трішки вище і вашій спині буде більш комфортно залишатись рівною протягом якогось часу. І знайшовши ось це своє зручне положення, розправте плечі, витягніться маківкою вгору, відчуйте положення сідниць, стегон, заплющіть очі і зробіть кілька циклів глибокого, рівного, повного дихання. Зі вдихом надуваючи грудину, надуваючи живіт. І видих, здуваючись. І ми зараз з вами опануємо базову техніку хатха-йоги, базову дихальну техніку. Називається дихання уджаї. Перекладається як дихання переможця. Нам потрібно трішки звузити голосову щілину і вдихати і видихати, створюючи шиплячий звук, що імітує шум моря. Показую. По відчуттях гортані схоже на те, коли ми імітуємо храп, але коли ми робимо хропіння, то це стискання надмірне голосової щілини, а тут воно зовсім легеньке. Спробуйте зробити хропіння. Нам потрібно сильно тут напружувати. А тепер зовсім легенько стисніть голосову щілину і спробуйте вдихнути, мов би проціжуючи повітря через сито. Чудово, ось ви і опанували базову дихальну техніку хатха-йоги. І протягом всієї практики час від часу ми будемо повертатись до цієї техніки. Добре навчитися більш тривало дихати ось таким типом дихання. Це дуже добре заповільнить вашу ментальну активність, допоможе тілу розслабитися, переключитися думками на відчуття тіла. Отож, дихання уджаї, ще кілька циклів.
Чудово. Привідкриваємо повіки. І, можливо, ви вже трішки втомилися сидіти в цьому положенні, тому ми його змінюємо. І переходимо до першої асани, такої базової, дуже корисної вправи. Кішка-корова. Виходимо в положення стола, ваші долоні під плечовим поясом, ваші коліна під кульшовими суглобами. І спробуйте видовжити лінію спини, куприком потягнутись назад, маківкою вперед, злегка підтягніть пупок, не потрібно прогинати зараз поперек, пупок підтягнутий, м'язи тазу призібрані, і штовхніть підлогу. Не потрібно провисати, ніби на руках, а потрібно ними відштовхуватись, таке сильне положення. І починаємо плавно прогинати і округлювати нашу спину. Вдих, куприк і маківка вгору, видих, погляд в пупок. І продовжуємо в динаміці. Вдих, прогинаємось, видих, округлюємось. Ви також можете дихати уджаї. Якщо втомилися так дихати, дихайте звичайно, як вам зручно. А якщо такий тип дихання подобається, приємний, можете продовжувати. І поступово амплітуду збільшуйте, але завжди рухайтесь в тій амплітуді, в якій тілу приємно. Тобто не потрібно робити так, щоб вам було боляче. Помічайте, як м'язи напружуються, стискаються, натягуються. І ось цей рух завжди починаємо від куприка і вгору. Куприк, поперековий відділ, грудний, шия, голова. Знову куприк, ніби хвіст вгору, поперек прогинаємо, грудний, шия, голова. Видих. Вдих.
І ще кілька циклів видих. Вдих. Видих. Вдих. І залишаємось з рівною спиною. Сідаємо сідницями на п'ятки. Поза баласана – це положення для відпочинку, перекладається як поза дитини. Вкладаємо чоло на підлогу, якщо вдається. Вкладаємо передпліччя, розслабляємо голову, шию, руки. Якщо ви не дотягуєтесь чолом до підлоги, просто опускайте голову вниз, наскільки вдається. Можна також покласти долоні під чоло, або навіть кулачки, якщо якраз ця відстань вашого чола до підлоги. Тобто спробуйте підлаштувати асану так, щоб ви могли в цьому положенні розслабитись. Якщо ваш таз поки не опускається на п'ятки, також не біда. Поступово просто розслабляйтеся і помічайте, як з часом при регулярній практиці сідниці спускаються нижче, чоло спускається нижче. Це положення для відпочинку, тому пробуйте максимально розслабитись, а в цьому вам допоможе глибоке, вільне дихання. Чудово. Плавно підіймаємось і переходимо до такого проміжного положення між асанами до суглобної гімнастики для кульшових суглобів. Трішки покрутимо ліву ногу, провертаючи в кульшовому суглобі. Пупок підтягнутий, відчуйте, як працюють стегна, сідниці. В деякі асани при відсутності якоїсь базової фізичної підготовки доволі небезпечно входити. Тому важливо тіло готувати. І ось такі базові рухи, як суглобна гімнастика, допомагають вам уникнути травм, неприємних відчуттів і зробити практику для себе більш корисною, більш безпечною. Опускаємо коліно і права нога коло назовні. Продовжуйте дихати. Тримайте рівну лінію спини, не потрібно прогинати надмірно поперек. І всередину коло. 8 кіл назовні, 8 всередину.
Чудово. Опускаємо коліна, згадаємо першу асану, яку ми вивчили, кішку корову. Зробіть кілька циклів. Час від часу її будемо повторювати в цьому занятті. Достатньо. І наступна асана. Робимо крок правої ноги вперед. Це адаптована асана, тобто її повний варіант трішки інакший. Ми зробимо таку спрощену форму цього положення і підіймаємо ліву руку вгору. Права рука зсередини правої ступні, ніс вгору, пупок підтягнутий. Зафіксуйте положення кілька циклів дихання. Ваша права долоня може бути долонею на підлозі, може бути кулачком, може бути на пальцях. І пробуйте розвертати грудину, так мов би лопатками, намагайтесь притулитись до стіни. Завертаємось вниз, повертаємо праву ногу назад, один цикл кішка-корова. Вдих, прогинаємось, видих, округлюємось. Рівна спина і ліва нога крок вперед, ставимо п'ятку під коліно, ліва рука зсередини, розвертаємо грудину вправо і підіймаємо праву долоню вгору. Потягніться долонею до стелі, підтягніть пупок, праву лопатку штовхайте назад. Вдих, а видих. Завертаємось вниз. Повертаємо ліву ногу назад. Знову один цикл кішка-корова. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І четверта асана – собака писком вниз. Дуже поширена, дуже популярна, майже в кожній практиці вона присутня. Для початку вам потрібно вирівняти лінію спини. Тому для початку ви можете зігнути коліна, штовхнути долонями куприк вгору якнайвище, розслабити чоло, маківкою потягнутися до підлоги. Далі підтягуємо пупок і відчуваємо, якщо ноги дозволяють, вирівнюємо коліна. Якщо ахіли дозволяють, спускаємо п'яточки нижче. Якщо при цих рухах ви відчуваєте, що спина округлюється, стає десь неприємно, некомфортно, то можна залишати п'ятки припіднятими, коліна призігненими, настільки вам потрібно. І це положення фіксуємо і дихаємо в ньому. Дихаємо в грудину, в ребра.
Тримайте язиковий замок. Чудово. І п'ята асана також популярна і знайома, і зустрічається не тільки в йозі. Вона називається в фітнесі планка, а в йозі вона називається Ардха Чатуранга Дандасана. Тому простіше, мабуть, казати планка. Пупок підтягнутий, це силове положення, руками ви штовхаєте підлогу. Тут важливо не прогинатися попереком, краще навпаки трішки округлитись. Користі буде більше з такого положення, ніж коли провиснути попереком вниз. Вам потрібно пупок підтягувати і видовжувати лінію від п'яток до маківки. Чудово. Опускаємо коліна. І знайома вам асана, баласана, відпочинок. Ввійшовши в це положення, заповільнюйте дихання, надувайте живіт зі вдихом, видих здувайте. Кілька циклів дихання відпочинку. Скануйте своє тіло, відстежуйте, які відчуття виникають. Круглою спиною плавно підіймаємось. І повторимо знову дві попередніх асани. Собака писком вниз. Планка. Опускаємо коліна. Робимо знову правою ногою крок вперед, п'ятка під коліном, ліва рука на підлозі і права рука потягнеться вгору. Скрутка грудини вправо. Лопатки, плечі відтягуйте до тазу, правою долоною тягніться до стелі, дихайте. Опускаємо праву руку вниз, повертаємо праву ногу назад. Знову повторюємо собака писком вниз. Планка. Опускаємо коліна. Ліва нога вперед, права рука на підлозі, ліва рука вгору. Фіксуємо положення, дихаємо. Відчувайте лінії, які створюєте тілом. Лінія корпусу, лінія рук. Дихайте. Чудово. Повертаємо ліву руку, повертаємо ліву ногу. І знову повторимо попередні асани. Собака писком вниз. Планка.
Пробуйте затримуватись в цих асанах по 2-3 цикли дихання хоча б. Можна й довше, якщо є сили. І плавно сходимо з положення, сідаємо на сідниці. Наступне наше шосте положення – навасана, поза човна. Сидимо на сідницях, маківкою потягніться вгору, притримуємо свої стегна і пробуємо, не сильно відхиляючись назад, припідняти гомілки паралельно підлозі. Спробуйте в цьому положенні побути десь 30 секунд. Приблизно 8 циклів дихання. Можна витягнути руки вперед. Не 8, вибачте, десь 4 цикли дихання, 4-5. Якщо складно, руки на стегна. Якщо і так складно, можна долоні опустити поки на підлогу. Відчуйте, як напружуються стегна, м'язи живота. Це дуже важливі асани, щоб зробити ваш м'язовий корсет міцним. І опускаємо. Молодці. Вдих. Видих. Лягаємо на спину. Розстеліть лопатки по підлозі, вкладіть плечовий пояс, ставимо ступні на ширині тазу, пальці ніг дивляться вперед. І наступне положення – місток на лопатках, долоні на підлогу. Підвертаємо куприк і піднімаємо таз вгору, наскільки вдається. Напружуємо сідниці, трішки звужуємо лопатки. І так само фіксуємо положення щонайменше 30 секунд. Заповільнюємо дихання, приблизно 4-5 циклів дихання. І поступово збільшуйте тривалість перебування в асані до хвилини. Якщо на початку зовсім складно, не потрібно тримати дуже довго. Достатньо зробити 1-2 цикли дихання. Поступово вам буде ставати все легше і легше. І хребець за хребцем знову розстилаємо, спускаємо вниз. Відпочиньте глибокий вдих і повний видих.
І наша передостання асана називається поза щасливої дитини Ананда Баласана. Підтягуємо до себе стегна і пробуємо долонями зачепитись за внутрішню сторону стегон. Розкрити п'ятки ширше тазу, ступні паралельно стелі і натискаємо на свої ступні, спускаючи коліна нижче. При цьому голову не закидуємо назад, а навпаки видовжуємо шию і намагаємось притиснути до підлоги якомога більшу площу спини, лопатки, поперек, плечовий пояс. І, війшовши в це положення, можна заплющити очі і глибоке рівне дихання. Вдих, живіт надуваємо, а видих здуваємо. Язиковий замок, обличчя розслаблене. І перебуваючи в асані, зовні ми залишаємось ніби нерухомими, але всередині тіла відбувається дуже багато руху. Ви помічаєте, як натягуються м'язи, де стискання, де напруження. І нехай вся ваша увага буде в просторі тіла. Просто спостерігайте за цим процесом, вашим внутрішнім рухом і спостерігайте за диханням. І з кожним днем ваша практика ставатиме приємнішою, легшою для вас, більш усвідомленою, тому що також по мірі практиці, окрім фізичних якостей, у нас зростає якість концентрації нашої уваги, зростає усвідомленість до відчуттів тіла. Звільнюємо ноги і улюблена для всіх асана – це шавасана. Поза відпочинку, її потрібно обов'язково зробити в кінці кожної практики. Вона допоможе усвідомити свій стан, розслабитись, заповільнитись, прислухатись до тіла. І також для мене ця асана, вона ніби як подарунок, як приз за те, що ви зробили ось ту попередню роботу. Тіло трудилося, старалося, і тепер потрібно дати йому можливість відпочити, обм'якнути і розслабитись. Розстилайте тіло по килимку, розкидайте ноги на комфортну ширину руки, можна розкрити їх долонями до стелі або вкласти на живіт. В будь-якому разі ваші лопатки мають бути розслаблено, мають розслаблено лежати на підлозі, розслаблений плечовий пояс. І заплющуйте очі. Зосередьтесь на тому, як рухається дихання.
І поступово розслабте кожну частину тіла, починаючи з пальців ніг, і увагою підіймайтесь вгору. Розслабились підйоми, п'ятки, щиколотки, коліна, стегна, сідниці, м'язи тазу, живіт, грудина, плечовий пояс, руки, плечі, лікті, передпліччя, зап'ястя, долоні, пальці рук. І розслаблення розлилось по спині, розслаблена зона попереку, грудний відділ, шийний, м'язи голови, потилиця, маківка. Розслабилось чоло, брови, повіки, розслабились скроні, вилиці, щелепи, щоки, крила носу, губи і підборіддя. І ось ваше тіло повністю розслаблене. Зробіть ще кілька глибоких циклів дихання, прислухаючись до свого стану.
І коли будете готові завершувати, починайте рухати кінцівками, пальцями на руках, на ногах, потягуйтесь, ніби після сну. І коли будете готові, плавно через бік з круглою спиною підіймайтесь в положення сидячи. І на цьому наша практика закінчена. Намасте.